Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу. Так, зараз роблю руків'я до цих ножів від підписника. Бачите, так? Я їх перемотав тут лентою, щоб мені було зручніше, щоб клей тут не застрявав. Скоріше, це відео ви побачите десь в понеділок. Я його записую. Ось, думаю, скоріше всього, ви побачите його в понеділок. От, або в неділю, ну, не знаю, в понеділок, скоріше всього. Так, зараз роблю руків'я. Руків'я буде з дубу. Ось іде якраз процес. Одну частину я вже вирізав. Це дерево дуб, це накладочка, яка буде йти на цей клиночок. Розумієте, так? Ось сюди він буде застосовуватись. І зараз другу частину роблю. Це я проходив тут на цьому гриндері, але чуть попалило, бо це є дуб. І тому зараз роблю вручну роботу другу щічку. Ось, тобто другу накладочку. І нам допомагає ось така річ. Напильник по дереву. Він дуже класно працює з деревом. Тобто ось таким чином ми знімаємо лишнє дерево знімаємо. Ось таким чином. Якщо в мене там тут шумить трішки, то в мене за вікном будинок будують. Так що така справа. І потрішки таким ось чином. Тут я ввів контур на деревині. От. І цим напильничком акуратно, потрішки ми знімаємо зайве. Розумієте, так?
Зараз я трішки вам покажу. Ну, ось так ось виглядає. Бачите, ось цей от контур, який напильничком знімаю. Тут я був розпочав лобзиком, але лобзиком тут досить довго, бо це дуб, він твердий. І цим ось напильничком по дереву якраз саме то, що потрібно. Так, тут верх, тут де по контуру треба зняти цю частину, цю частину, і щічка вже буде готова. Ось, і надіюсь, в понеділок ще вам запущу, чи вівторок уже, як ніж буду вже готовий. Розумієте, так? Якщо ви зараз це дивитесь у записі. І таким чином потихесеньку працюємо. Напильник дуже класно цей працює по дубу, по твердій породі. Тобто знімає зайве, ніякої там пилюки, якщо працюєте там на станку. От декілька секунд, хвилина навіть не пройшла. От покажу, вже напильничок нам зняв ось цю частину, бачите, так? По контуру. І зараз навколо, навколо, навколо. І вже ці дві щічки будуть готові. Потім уже на цьому буду поправляти, коли підсохне, штифти заб'ю, поставлю на епоксидку. Я думаю, в неділю поставлю на епоксидку. От. А там в понеділок уже буду робити і вже запис, може в понеділок вам <coughs> там 25 числа, чи коли там понеділок, вже вам надам, коли буде вже готове. Ну, подивлюся. Так що зараз поки що такий процес йде роботи.
Так що такі справи у нас сьогодні. Поки що все. Ставте палець вгору, хто палець вниз, підписуйтесь свіжі, хто зайшов на канал, далі буде ще цікавіше. Ось, всім всіх благ, всім всього найкращого. До наступного відео. Всім пока, пока.